Які саме країни готові розміщувати своїх військових тут?
Ми не можемо говорити.
І де саме? Чи не у Львові випадково, чи на правому березі Києва?
Дивіться, ми не можемо з вами говорити про конкретні країни. Ми можемо говорити, що є дискусія у Франції, у Німеччині, у Швеції, у Великобританії, є ще низка країн, які готові там, ну, відповідно, там, треба ж дивитись на розмір країн, да, і так далі.
Великобританія. Угу.
А де будуть розміщуватися, є різні сценарії, знову ж таки. Тут питання ще є ключове, це чи будуть Сполучені Штати закривати небо своїми, да, тактичними чи стратегічними частинами.
Небо, авіація це. Угу. Є готовність, тому що ми ж в пресі наче готово.
Сполучені Штати заявили про те, що вони готові про це думати, принаймні. Ну, це було під час візиту європейських лідерів, включно з президентом України, до Вашингтону. Вперше прозвучало, що Сполучені Штати готові розглянути можливість там закрити небо. Да? Ну, не тільки системами протиракетної оборони, але й там тактичною авіацією чи там F-35, як мінімум. Але ж давайте на це зважати. Дивіться, вони ж можуть базуватись тільки на території країн НАТО, да, а плече робоче F-35 1000 кілометрів.
В території НАТО. Ну, Румунія.
Ну, 1000 кілометрів, подивіться, скільки це.
Наче встигаємо.
Не доходимо до лінії, да, не доходимо.
Не доходимо.
Десь західні області всі, центрально-західні, центральні, да, але до східних там буде вже важко. Тому що це ж 1000 треба ж врахувати туди і назад, щоб в цю 1000 вкластись.
А, ясно. Ну і з ракетами на випадок чогось.
Ну, да, безумовно. Тобто, але сам факт такої дискусії – це вже непогано, це вже добре, що готові і Сполучені Штати, і європейські країни вкладатись у гарантії безпеки. Я це навіть назвав би гарантіями стримування Росії.
Тобто до кінця вересня ми побачимо остаточний документ.
Президент України про це говорить, президент наполягає на тому, що треба приймати швидше рішення. Він модерує ці процеси. Я думаю, що, от, в принципі, завтра у Парижі можна буде якісь попередні вже там висновки щодо гарантії стримування отримати, а далі буде активна робота.
І підсумовуючи, власне, тему можливої зустрічі Путіна і президента Зеленського, які країни готові її прийняти і з ким?
Всі країни готові.
Всі європейські країни чи Близький Схід все-таки?
Ну, я маю на увазі, заявляють про це і Австрія, і Швейцарія, і Туреччина, і Близький Схід, і так далі. Тут же не питання місця, це ж є глобальний оператор, скажімо, логіст, да, який опікується цим, це Сполучені Штати. Я думаю, що будь-яка країна була б не проти приймати такий саміт, ну, трьохсторонній чи двосторонній, немає різниці. Ну, за виключенням взагалі абсурдних там, да, пропозицій, типу Мінська, Москва, Будапешта, да, ну, тому що це все негативний контекст, і, ну, Україні це точно не потрібно.
Це абсолютно, абсолютно.
Але ж питання не в цьому. Питання в тому, що Путін, я повернусь до цього, він зацікавлений в руйнації репутації Трампа. Що вони сказали? Ви нас неправильно зрозуміли, ми нічого такого не казали. В Анкоріджі ми були в різних кімнатах.
Ми про це не домовлялись.
Ви чули одне, ми чули інше.
Тобто Росія робить те, що завжди робить. Росія приїхала в Анкорідж, Путін приїхав в Анкорідж отримати три результати. Він їх отримав. Не припинення вогню, продовження безсенсовної розмови про переговорний процес, без самих переговорів реалістичних. І третє – неведення санкцій. Він це все отримав. Що йому ще треба? Йому далі треба продовжувати говорити про печенігів, про Леніна, я не знаю. І все.
Кілька коротких запитань, власне, про ситуацію в Україні. Ми з вами завжди по традиції обговорюємо достатньо дискусійні чутливі теми для українського суспільства. От у нас є виїзд за кордон чоловікам до 22 років. Чому не прийняли до 24? І найголовніше питання, чи коли і за яких умов дозволять виїзд усім чоловікам? І як це має бути?
Війна закінчиться, дозволять, перестане діяти військовий.
Ось відкриють кордони і
Да, ну, я ж не зовсім там розумію логістику, воєнний стан припинив діяти, там ще певно якийсь буде там проміжний період, не дуже великий. Далі все, електоральний цикл, далі відкриті кордони і тому подібне. Під гарантію.
повністю відкриті кордони.
Ну, скоріше так, а як? Ну, юридично це має виглядати саме так.
Не знаю. Юридично так, але як це може бути практично, тому що держава ж розуміє, які черги може це спровокувати. Чи ні?
А якщо буде розуміння, що війна вже зупинилась, чому має бути і далі?
А страх, те, що вона почнеться знову.
Ну, добре, у вас є страх, ви виїхали і далі. Далі. От дивіться, сьогодні, коли людина виїжджає на законних підставах, вона отримає там певний юридичний статус в інших країнах. А що вона буде робити, коли війна?
Статус біженця, так мається на увазі.
Ну, юридичний статус, так.
Ну окей, так.
Да. А що вона буде робити, коли вона виїхала? Тобто там будуть її чекати, в неї буде юридичний статус, вона буде легально знаходитись там. Да? Ну, страх, я розумію, але вона буде легально знаходитись, вона буде мати робоче місце там, вона буде платити податки і так далі. Ну, це ж не так просто. Навіть на сьогоднішній день, маючи там юридичний офіційний статус, не всі, далеко не всі працевлаштовані, далеко не всі мають там доходи відповідні і так далі. Ну і крім того, якщо будуть сталі гарантії безпеки, ну чи фундаментальні гарантії безпеки в Україні, і тут будуть кошти на відновлення і так далі, тут будуть робочі місця, а чому треба буде існувати в, скажімо, дивному юридичному статусі, де в тебе немає роботи, а не знаходитись на території України?
Щоб не воювати знову?
Війни періодично виникають в різних частинах світу, на жаль. От дивіться, на Балканах були великі війни, 6 там воєн. Да? Так само і в нас на пострадянському просторі війни. На Близькому Сході періодично, от Ізраїль, наприклад, постійно знаходиться у війні. Але ти можеш зробити кар'єру у Ізраїлі, правильно? Ти ж можеш там мати високий рівень життя. І взагалі дуже круте громадянство Ізраїлю. Так само і з Україною буде. Ти будеш знаходитись в неочікуваній війні, а в розбудові держави, яка буде сама по собі гарантувати тобі, що Росія буде її боятись. Росія сьогодні вже зовсім інакше до України ставиться, відповідно. Вони розуміють, що зайшли не туди.
Зупинитись не можуть, тому що тоді в них проблеми внутрішні будуть. Але вони розуміють, що треба було обійти Україну. Ну, обійти просто. Але це вже все. Це був перший і остання спроба в 21 сторіччі Росії, тому що далі вже Росії не буде, зайти в Україну. Невдала спроба.
Угу.
І тому, в принципі, ні, пройде ще якийсь час, Росія ще буде виглядати отак, як вона сьогодні виглядає, але все рівно це все прийде до того, до чого має прийти. До кінця непотрібної нікому країни. От і все. Що стосується людей, до 22 років, 24 є консультації, є мотивація, чому саме до 22, щоб люди тут могли закінчити школу, діти закінчити школу, поступити у вузи, закінчити виші і так далі, і щоб не втрачали зв'язку з Україною.
22.
І це було відпрацьовано з військовими.
Угу. Це рішення військових, по суті.
Ну, тобто, да, я маю на увазі, чому саме 22, да, і так далі.
Угу.
Я думаю, що питання взаємопов'язані фіналу війни, гарантії безпеки, вступу України офіційно в ЄС, офіційно.
Yes. 30-й.
Це формальності. Ми можемо казати 30-й, тому що це так прописано в рамках переговорного процесу, а може бути швидше, може бути повільніше. Я думаю, що буде швидше. І, в принципі, гроші, які будуть проінвестовані в Україну, в тому числі європейськими, американськими компаніями. В тому числі, якщо будуть контингентні рішення, якщо буде присутність, наприклад, стратавіації Сполучених Штатів в Україні, це все буде гарантувати масштабне повернення. Якщо якогось з цих факторів не буде, це буде менш масштабне повернення. Але те, що відсотків 70 повернуться, в мене сумнівів немає. Тому що, ще раз, перспективно буде в Україні робити кар'єри, заробляти гроші і мати при тому гарантії безпеки.
Дай Бог, щоб так і сталося. Пане Михайло, дуже вдячна вам за цю конструктивну розмову.
Дякую.
Нагадаю, Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був з нами в цю інформаційну годину. Обов'язково зазначайте ще героїв, інтерв'ю яких хочете почути на нашому інформаційному майданчику Новини Лайв. Дякую за увагу та бережіть себе.